Відоме німецьке видання і стаття присвячена ймовірній доньці Путіна. Її видають як сенсацію із заголовком «Фантомна донька зводить рахунки з Путіним». А далі цитата, нібито Луїзи Розової. «Так приємно знову показати світові своє обличчя». Але чи є в цьому сенсація? І чи справді дівчина, яку вважають позашлюбною донькою Путіна, вийшла з тіні? Видання посилається на телеграм-канал під назвою у перекладі «Мистецтво Луїзи», але знайти його не вдається. Чимало ЗМІ підхопили і цю новину, і старий допис за 2022 рік, і публікують їх як нові цитати, які демонструють ставлення дівчини до війни. Нібито Ліза пише, її дивує, що дехто всерйоз вважає, що вона причетна до подій, які відбуваються у світі, і має якусь неймовірну можливість усе змінити. Далі цитата. «Давайте подумаємо разом і відповімо собі на таке запитання. Чи стане людина настільки божевільна, що буквально оголосити війну всьому світу, відмовлятися від своїх рішень через якісь батьківські почуття?» Але ще раз наголошуємо, це цитата з посту з непідтвердженого акаунту дівчини, яку вважають позашлюбною донькою російського диктатора. І журналіст Андрій Захаров, який першим ще 5 років тому почав розслідувати життя Лізи та її мами, називає цей акаунт фейковим. Так само думаю і я. Для навчання дівчина обрала приватний освітній заклад неподалік Тріумфальної арки в центрі Парижа. ТСН провела власне розслідування і розшукала не лише місце, де навчалася Луїза, а й дізналася її нове прізвище та по батькові, і людей, які були з нею знайомі. А ще ми детально досліджували її соцмережі і можемо стверджувати, що навіть в імені акаунту є різниця. Справжній з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Луїза закрила. В акаунті ж, який невідомо кому належить, напередодні було опубліковано ось таке сторіс. Далі цитата. «Якесь божевілля відбувається зараз. Досить писати мені. Я не маю жодного стосунку до політики. Я не маю жодного стосунку до ситуації в світі. Я нічого не коментуватиму з того, що мені пишуть зараз». Нагадаю, як про позашлюбну дочку Путіна Лізу дізнався світ. Російські журналісти видання «Проєкт» робили розслідування про маму дівчинки Світлану Кривоногих через її стрімкий фінансовий злет. Тоді ж з'ясували, що в неї є донька. В графі «батько» у дівчинки був прочерк, а по батькові – Володимирівна. Коли ж побачили світлини дівчинки, сумнівів про те, ким Путін доводиться Кривоногих, у журналістів не залишилося. Нині вона під санкціями Великої Британії. Восени минулого року ТСН з'ясувала, що дівчина живе та навчається в Парижі з новим прізвищем-прикриттям. Тепер вона Ліза Олегівна Руднова. І саме ця зміна вказує на спорідненість дівчини з диктатором. Олег Руднов був близьким другом президента Росії. Він помер 10 років тому.
Цього літа стало відомо, що Луїза працює в галереях у Парижі та передмісті столиці Франції, де виставляються й українські, й російські антивоєнні художники. Про це перша розповіла мисткиня з Росії Настя Родіонова, яка на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну переїхала в Париж. Ось цитата з допису Насті ФБ. «Я вірю в презумпцію невинуватості, у те, що діти не відповідають за злочини своїх батьків, але під час війни зустріч бенефіціарів режиму з його жертвами є неприпустимою». Настя розповідає мені, що їздила в галерею переконатися в цьому.
Я призначила зустріч Долінському, спитала, чи працює у них Ліза, донька Світлани Кривоногих. Я не стала одразу називати ім'я Путіна і посилатися на це, бо відповідь і так дала б мені достатньо інформації. Він почав говорити, що не перевіряє родоводу своїх співробітників, що не може сказати ні так, ні ні, бо не володіє інформацією. Процитував Сталіна і сказав, що діти не відповідають за своїх батьків. Я сказала: назвіть мені тоді її прізвище. Він сказав, що не пам'ятає його. Він якось озирнувся, дістав телефон, розгубився, відійшов на хвилину, повернувся до мене і сказав, що її прізвище Руднова.
Дмитро Долінський, а ще Олександр Вишневський – роботодавці Луїзи. ТСН вони підтвердили, що Луїза Руднова в них працює, але після допису російської мисткині тимчасово перестала ходити на роботу в галерею.
У нас работает человек, который по документам Лиза Руднова, которая, по вашим расследованиям, является дочерью.
У нас працює людина, яка за документами Ліза Руднова, і яка, судячи із вашого розслідування, є дочкою Путіна, але за документами вона Ліза Руднова.
Но как бы она Лиза Руднова.
Принаймні, згідно з тими документами, які вона надала, вона є Лізою Рудновою. Виходячи з цього, ми можемо стверджувати лише те, що вона Луїза Руднова.
Вона не заперечує, що є дочкою Світлани Кривоногих.
Она не отрицает, что она дочка Светланы
Той факт, є вона біологічною донькою Путіна чи ні, здається нам доволі незрозумілим. Так, є певні речі, які на це вказують, але сама вона цього не підтверджує. Жодних фізичних чи наукових доказів цьому немає. Але загалом мені здається, що у цій ситуації це не найголовніше. Навіть якщо припустити, що ваше розслідування дійсно проливає якусь правду і вона є біологічною донькою Володимира Путіна, не зовсім зрозуміло, що це змінює. Тобто є людина, яка навчається, живе і працює в галереї, що виставляє антивоєнних художників, і якщо при цьому припустити, що вона донька Путіна, то це радше, я не знаю, громадянський вчинок з її боку.
В червні, коли я була в Парижі, я дзвонила Лізі, але ці телефонні дзвінки лишилися без відповіді. Українська письменниця Ірена Карпа, яка живе в Парижі, тоді припускала, якщо дівчина навіть теоретично проти війни, вона не може про це сказати.
Ну ніяк, та, тому що якби це прямий зв'язок Навіть якщо ми собі уявимо так, що вона не хоче мати з цим нічого спільного, то вона ніколи це не проявить. Це просто для неї небезпечно.
Ось фото та відео, зроблені цього року в одній з галерей, де працює 22-річна Ліза. І тут вона здається старшою за дівчину на фотографіях в інстаграмі, які подають як нові, а також на знімках, які публікує Більд нібито з її телеграм-каналу. Суттєво різняться зачіски, тож, імовірно, хтось просто використовує старі фото Лізи та називається нею. Тим часом німецький Більд зі свого сайту вже відкликав публікацію про заяви Луїзи Розової. На сайті видання стаття провисіла понад добу. У Більді зазначили, різні інтернет-канали висловлюють підозри, що ці заяви були опубліковані на фейковому акаунті, який оманливо схожий на справжню сторінку. І додали, що ретельно розслідують цю підозру, отже, статтю про Луїзу Розову відкликають як запобіжний захід. Валерія Ковалінська, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.